Добрий день, малята! Нам сонечко всміхається. День розпочався чудово. І з сонячним ми настроєм почнем свій день бадьоро. Дітки, до нас на заняття завітав Буратіно. Разом ми будемо вивчати українську грамоту. Давайте пригадаємо, що ми з вами вивчали на минулому занятті. А допоможуть нам наші бульбашки. Дітки, послухайте, які звуки принесли нам бульбашки. Давайте відкриємо першу бульбашку. Послухайте уважно, які звуки вона нам принесла. Дітки, що це були за звуки? Так, це був звук вітру. І перша бульбашка нам повідомляє, що існують звуки, які видають природні явища. Давайте відкриємо наступну бульбашку. Послухайте уважно, які звуки принесла нам друга бульбашка. Дітки, що це було? Так, вірно, це був звук годинника. І наступна бульбашка нам повідомляє, що існують звуки, які створюють предмети. Давайте відкриємо наступну бульбашку. Які звуки вона нам принесла? Так, дітки, це був песик. І наступна бульбашка нам повідомляє, що існують звуки, які видають тварини. Давайте відкриємо останню бульбашку. Які звуки вона нам принесла? Так, дітки, ці звуки називаються мовними звуками. Дітки, давайте пригадаємо з Буратіною, які існують звуки. Звуки бувають мовні і немовні.
Дітки, скажіть, а для чого нам потрібні мовні звуки? Так, дітки, мовні звуки нам потрібні для того, щоб ми могли спілкуватися, розмовляти один з одним. Молодці, малята! Давайте пригадаємо, що мовні звуки ми з вами вимовляємо та чуємо. Дітки, чуєте? До нас хтось дзвонить. Коли ми чуємо дзвоник, то це означає, що до нас завітала фея. Фея робить свої дива, і ми опиняємось в чудовій країні, яка називається Звукляндія. Фея хоче нам познайомити зі своїми друзями, звуковичками. І першим вона погукала голосного А. Дітки, це звуковичок, голосний А. Він завжди відгукується самим першим. Голосний А відкритий та щирий. У нього дуже багато друзів. Йому подобається в усьому бути першому. Тому ми і познайомилися з самим першим звуковичком голосним А. А ось другий звуковичок називається голосний О. Він здивувався. О, я майже першим з'явився. Голосний О – звуковичок товариський. В нього велике коло друзів. Кругом нього завжди багато інших звуковичків. І тому йому ніколи не сумно. Він відкритий і задоволений звуковичок. А наступним з'явився звук І. Голосний І – веселун. Він завжди усміхнений і привітний, і в усьому підтримує своїх голосних братиків-звуковичків. А ось і наступний звуковичок. Це звук И. Він ворчун і трішки лінуватий. Ніколи не починає ніяких справ першим. Зазвичай буває бурчливим та незадоволеним. Та добрі братики, голосні звуковички знають, як розважити та поліпшити голосному і поганий настрій.
Наступним з'являється звук У. Голосний У весело задудів у свою дудочку, яку склав своїми губками. Голосний У самий музикальний серед своїх голосних братиків, звуковичків. І ось останній звуковичок, голосний Е. Ей, братики, вигукнув голосний Е. Збирайтеся, час же йти додому. Ех, шкода нам розлучатися із вами, дітки. Заходьте до нас у гості ще не раз. Ми завжди раді зустрічі з вами. Ось такі дітки в країні Звукляндії живуть голосні звуки. Кожного є своя домівочка. Фея гукає нас до них на гостини, і нас зустрічають голосні звуки. Дітки, в українській мові існує шість голосних звуків. А зараз, дітки, фея, час відлітати. Вона каже нам: до побачення, малята. А ми з вами давайте трошки відпочинемо і разом зробимо фізкульт хвилинку.
Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини, і руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли.
Молодці, малята! А ось звуковички гукають нас до гри. І гра наша називається «Схованки». Ой, десь це вони поділися? Давайте їх погукаємо. Дітки, подивіться на екран і скажіть, який звук я гукаю? Так, вірно, це звук А. Коли ми промовляємо голосний А, ротик у нас широкий, і звук вільно виходить із нашого ротика. Ось з'явився звук, який називається голосний А. Дітки, подивіться на екран. Який звук я гукаю?
Так, вірно, це звук О. Коли ми вимовляємо голосний О, ротик у нас кругленький, відкритий широко. Ось з'явився звуковичок О. Дітки, подивіться, який звук я гукаю? Так, губки наші усміхнені, це звук І. Подивіться на екран. Коли наші губки усміхнені, ми вимовляємо звук І. І ось з'явився звуковичок голосний І. А хто ж буде наступним? Подивіться на екран. Так, вірно, дітки, це звук И. Подивіться, губки розтягнуті, язик широкий, за зубками. Це звук И. Хто ж буде наступним? Так, це звук У. Губки складені в дудочку. Це звук голосний У. І в нас залишився останній, шостий звук. Подивіться на екран. Який звук я гукаю? Так, вірно, це звук Е. Коли ми вимовляємо звук Е, язик широкий за зубками. І останнім з'явився звук Е. Всі братики ми знайшли. Всі шість звуків. Голосні звуки можна голосно промовляти або проспівати. Давайте ми по черзі проспіваємо, голосно, протяжно протягнемо голосні звуки. Е, О, І, А, И, У. Молодці, дітки! Голосні звуки мають спільну позначку. Це такий великий червоний кружечок. Ну що ж, малята, а на цьому ми наше заняття завершуємо. І я кажу вам до побачення, малята, до нових зустрічей!